Дорогі наші вихователі, вітаємо зі святом! Нехай у вашому житті буде стільки ж радості, скільки ви даруєте нашим дітям щодня. Ви справжні супергерої дитячих садків.
Вранці сонечко встає, всім нам спати не дає.
Кожний загляда куточок, кличе нас у дитсадочок.
І всі наші працівники йдуть в садочок залюбки.
Тут щодня подій багато. Дитсадок для нас – це свято.
Тож подяка щира і палка працівникам нашого садка.
За те, що горниться до вас дитина.
Вважає другом, цілковито довіряє.
І шепотить свою дитячу таємницю.
Хай Божа сила вас оберігає. За працелюбність, доброту, уважність.
Ласкаву усмішку, терпіння.
Коли навколо пустощі і гамір.
Здоров'я вам, наснаги та везіння!
Хай вдячні будуть мама й тато, допомагають у складну хвилину.
За те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб – дитину.
Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий.
Хай поважають і цінують люди.
Ми вас вітаємо з професійним святом!
Незбагненному цім світі, де на долоні все як є, на день дошкільника привітно, сьогодні руку подає. Цей день я щиро привітаю, колеги, друзі і дітвора, здоров'я, щастя побажаю, і море радості щодня, хай день дошкільника зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай нам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов осінній лист, життя малює з будні чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у ясній росі, палкого сонця поцілунок, і осінь у своїй красі. Прийміть я щирий Подарунок, а що чудове наше свято, душі лишило добрий слід. Прийміть, колеги, цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день дошкільника зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай нам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, усміх і краса, паде до ніг, немов осінній лист, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня.